Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні потрібно назвати тварин по фото. Буде три рівні складності. В коментарях обов'язково напиши свій результат. Поїхали! Це легкий рівень. Правильно, це кіт. Вгадаєш? Так, це собака. Подумай, хто це. Кінь. Хто ж це на фото? Корова. Цього ти точно знаєш. Це вівця. Вгадаєш? Свиня. Подумай, хто це. Курка. Впізнаєш? Це качка. Хто ж це на фото? Коза. Цього ти точно знаєш. Це кролик. Вгадаєш? Олень. Подумай, хто це. Це слон. Хто ж це на фото? Лев. Це зебра. Вгадаєш? Ведмідь. Подумай, хто це. Це жаба. Хто ж це на фото? Мавпа. Переходимо на другий рівень. Це тигр. Вгадаєш? Вовк. Подумай, хто це. Лисиця. Хто ж це на фото? Це крокодил. Жирафа. Вгадаєш? Панда. Подумай, хто це. Це кенгуру. Хто ж це на фото? Сова.
Кажан. Вгадаєш? Це їжак. Подумай, хто це. Дельфін. Хто ж це на фото? Лебідь. Це орел. Вгадаєш? Восьминіг. Подумай, хто це. Це пінгвін. Хто ж це на фото? Тюлень. Коала. Переходимо до найскладнішого рівня. Тут будуть екзотичні та маловідомі тварини. Це хамелеон. Подумай, хто це. Панголін. Хто ж це на фото? Рись. Це сурикат. Вгадаєш? Це тапір. Подумай, хто це. Росомаха. Хто ж це на фото? Муфлон. Це капібара. Вгадаєш? Це тарсій. Подумай, хто це. Ламантин. Хто ж це на фото? Квока. Фоса. Вгадаєш? Це аксолотль. Подумай, хто це. Це Дік-Дік. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.